Хто ще не є в проекті MemeFi, це проект, який е, має чіткі цифри, на відміну від Hamster Kombat. Hamster Kombat, вони не говорять, скільки вони виділяють на ком'юніті. А MemeFi – це тапалка, яка пише, що вона готова виділити дев'яносто відсотків на ком'юніті. дев'яносто відсотків всіх токенів. Тому дивіться самі, но я би радив залетіти, потапати. Там потрібно вбити босів, ну, от, переходити на різні рівні. Вот, вони дуже просувають свій маркетинг. Вони готові платити за перегляди. За, за, за один мільйон переглядів вони платять е, триста доларів. Уявляєте? Мощно. І залишу цю силочку в описі до цього відео. Обов'язково заходьте. Тим більше, що це безплатно, нічого не потрібно платити. Просто тапати, так само як Notcoin. Notcoin е, дуже добре накормив своїх користувачів з ком'юніті. От, і щоб потім не ловити фомо, рекомендую зараз залетіти в MemeFi і також залетіти в Hamster Kombat і в Blum. Но, щоб залетіти в Blum, там потрібно знайти ссылку активну. А така ссылка у мене скоро буде. У мене буде скоро така ссылка, тому що я написав, да, написав їхню, їхню контору, в їхній додаток, туди, на їхній сайт, щоб мені дали ще, ще запрошення, щоб я міг ще запрошувати користувачів, так як я маю таку можливість, так як я маю YouTube канал, маю telegram канал, маю TikTok. Я маю можливість запрошувати більшу кількість користувачів. Як тільки появляться в мене нові інвайти, нові запрошення, я одразу напишу про це в своєму telegram-каналі, а telegram-канал також є в описі до цього відео. Всім профіту і всім пока!